Плита з армокаркасом по периметру. Цей каркас не дасть розвалитися плиті ні в якому випадку. Потім система заслонок, духовка, шухляда під попіл, ніші під дрова. І ось такі віконця для того, щоб чистити проходи шахти. Тут у нас система заслонок така. При розтоплюванні відкривається прямохід, і у нас звідси йде гаряче повітря прямо і ось в димохід. Коли ми перекриваємо цю заслонку, у нас гаряче повітря йде від топки, піднімається вверх. Так як тут закрито, воно опускається вниз на духовку, вверх, вниз з боку духовки, вверх і знову в димохід. Коли ви протопили вже досить добре плиту, в плиті прогоріло і вам уже не потрібно, щоб воздух просто витягував все тепло, ми перекриваємо ось цю заслонку, яка перекриває повністю трубу. І так як диму вже нема, то у нас гаряче повітря зберігається всередині і тепло тримається максимально довго. Шухляда разом з попелом просто витягується. І ще у нас є тут коптілка. Також система заслонок. Ця заслонка відкриває вхід в коптілку, ця заслонка відкриває вихід. І у нас цей дим, який йшов, гаряче повітря йшло по шахті вліво, вверх і на вихід, тепер буде йти через коптілку.
Коли ви покоптили і для того, щоб і перекрили, для того, щоб потім дим з коптілки не йшов в приміщення, у нас є отака невеличка вентиляція. Вона допомагає очистити камеру від диму. Ви закриваєте вхід, але лишаєте відкритим вихід. І через цю заслонку вона за 5 хвилин повністю очищує камеру. Тут ще не все, ще є у нас невелика витяжка. Ось зроблена юбка, а ось тут зроблена так само поворотна. Раз, і у нас он відкриваються отвори, які витягують пар і дим з зони готування. Так, вона не є суперпотужною, але все ж таки допомагає. Ось такий невеличкий проект. І ось така плита. Це вже друга моя плита. Такого зразка, працює бездоганно. Навіть в теплу сиру погоду. Тяга хороша і проблем нема з нею. Все, беріть, користуйтесь. Щодня крок вперед.